Гаррі Стайлз засмутив всіх фанатів новиною про те, що він планує піти у затишшя після всесвітнього туру. Бібі Рексі на концерті влучили, заїхали голові прямо телефоном. Деніел Редкліф не хоче з'являтися у Гаррі Поттері від HBO. Тревіс Баркер і КОРТНІ КАРДАШЬЯН стали батьками і чекають на поповнення. І за що їх розкритикували, це та інше ми будемо сьогодні обговорювати. Я нагадую, що мене звуть Маріна. Всім привіт, рада вітати вас на своєму каналі. Ми тут обговорюємо новини шоу-бізнесу, що відбувається цікавого у світі моди, у Голлівуді і взагалі у житті наших зірочок. Тому, якщо тема для вас цікава, то не будемо затягувати, давайте розпочинати. Гаррі Стайлз і його світовий тур, який триває вже 3 роки, нарешті підійшов до свого завершення. І наприкінці одного із концертів Гаррі Стайлз сказав своїм фанатам про те, що він планує піти на деякий час у затишшя, але він дуже дякує за нескінченну підтримку фанатів. Логічно, що фанати кричали йому: «О ні, ти не можеш». Друзі, <laughs> будь ласка, 3 роки – це дуже шалене навантаження. Мені подобається Гаррі Стайлз, але дайте йому відпочити, бо такими темпами він взагалі може зламатися і ніякого Гаррі Стайлза, в принципі, вже можна не побачити. Я вважаю, що він класний, що його музика дуже цікава, креативна. До речі, в попередньому відео ми обговорювали, що Таня Муіньо спродюсувала кліп для Doja Cat, і я хочу нагадати, що Таня Муіньо також робила кліп і для Гаррі Стайлза, в тому числі для Lil Nas X. Мені дуже подобається його творчість, мені дуже подобається те, як він поводить себе у амбасадорстві із Гуччі, і як йому личать ці всі наряди. Його стиліст однозначно також молодець. Я вважаю, що він точно та людина, яка заслужила піти на відпочинок. Плюс треба згадати, що окрім концертної діяльності він мав іще можливість прийняти участь у фільмі, який називається Don't Worry Darling, який був представлений <laughs> минулоріч на Каннському кінофестивалі. Ще якась була у них цікава історія із Олівією Вайлд. Дуже багато нюансів, але це вже в іншому відео, якщо захочете. Я дуже сподіваюся, що він все-таки відірветься на своєму відпочинку <laughs> і просто забуде про існування часу. Я вважаю, що він цього вартий. Турне в будь-якому випадку ще не закінчилося. Ще місяць улюбленець публіки буде їздити по всьому світові і виступати із чудовими треками. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам творчість Гаррі Стайлса, як ви до нього відноситеся. <laughs> І взагалі, чи цікаво вам буде дізнатися про нього трошки більше, якщо хочете, можу пошукати. Напишіть, будь ласка, у коментарях, давайте попліткуємо, давайте поговоримо. Неприємна новина прилетіла про зірочку Бібі Рексу. На останньому своєму концерті до неї прилетів телефон. Слухайте далі. Окрім того, співачці довелося зупинити свій концерт на декілька годин, і після цього мама артистки написала у своїх соціальних мережах, що з Бібі все добре, єдине, що потрібно накласти 3 шви, і написала, що просить вибачення. <laughs> Для мене це абсурд, Я вважаю, що абсолютно вона ні в чому не винна. Я розумію, що, можливо, вони переживали за реакцію фанів, але її справжні фанати однозначно підтримали, тому що те, що відбулося, це просто якийсь нонсенс. Суть у тому, що команді організаторів все-таки вдалося знайти цього дикуна, який кинув у обличчя людини важкий айфон, і він сказав співробітникам поліції щось на кшталт: ну а що, я подумав кинути в неї телефон, тому що це буде весело. Отака історія. Мені дуже-дуже жаль. Вона показала в соцмережах, що з нею все в порядку, їй накладали 3 шви. Сподіваюся, що в неї не розвинеться якась фобія із боязні сцені, боязні того, що на неї там можуть кинути в будь-який момент щось їй в обличчя. Ну, а для того телепня, я сподіваюся, що це буде просто величезним-величезним уроком. Не робіть так, бо артист викладається, ну, він чекає віддачі від вас, але не в такому випадку. Будь ласка, не повторюйте це. І, ну, як мінімум, це просто виглядає дуже-дуже дивно. Чи ви слухаєте Бібі Рексу, чи подобається вам її творчість? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Давайте з вами поговоримо, мені буде цікаво. Напишіть, що думаєте. Тут прилетіла новина про те, що Деніел Редкліф не хоче з'являтися у Поттеріані, яку знімає HBO. Нещодавно анонсований серіал від HBO за мотивами книг про Гаррі Поттера. Приречений, звичайно ж, бути успішним, він приречений до мільйонів обговорень, взагалі в інтернеті і серед фанатів. Звичайно, зокрема, можливих кандидатів на ролі улюблених персонажів спільнота обов'язково чекає появи акторів із повнометражних фільмів. Якщо не в повноцінних якихось ролях, то, звичайно, в ролі камео. Такий крок би був однозначно логічним з точки зору продюсерства, з точки зору піару, щоб трішки привернути увагу тих, хто виріс на цих фільмах. Я, наприклад, обожнюю також Поттеріану, я являюсь однозначно фанатом Всесвіту Гаррі Поттера, і якщо, звичайно, когось кликати, то передусім всі думають про трійцю, <laughs> це Деніел Редкліф, Емма Уотсон і Руперт Грінт. Однак британський актор Деніел Редкліф днями повідомив про те, що взагалі немає ніякого бажання з'являтися у серіалі. Що він сказав? З того, що я читав про цей серіал, вони планують розпочати все з чистого аркуша, і тому було б дуже-дуже дивно з мого боку туди якось лізти. Редкліф також сказав, що він цілком розуміє причини існування серіалу і не має нічого проти такого перезапуску. Гадаю, Гаррі Поттеру судилося стати новим Шерлоком Холмсом, і ця роль з роками переходитиме від одного актора до іншого. Це надто значущий літературний феномен, щоб обмежити його тільки нашими фільмами. Тож я давно зрозумів, що нові екранізації, як колись, неминуче просто з'являться. Я вам нагадаю, що компанія HBO попередньо запланувала по сезону на одну книгу, що дозволить відтворити події із книг максимально-максимально близько до першоджерела, при цьому не жертвуючи сценами або навіть цілими сюжетними лініями, як це довелося зробити із попередніми екранізаціями. Наразі невідомо нічого про творчу команду, ні про акторський склад, але єдине, що ми знаємо, що Джоан Роулінг погодилася стати співпродюсеркою і пообіцяла пильнувати за автентичністю серіального втілення її книжок.
Чи являєтесь ви фанатом Гаррі Поттера? Чи чекаєте ви на серіал від HBO? Які у вас очікування? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Давайте з вами побалакаємо, поговоримо, яка частина ваша улюблена із Поттеріани. Ще одна класна новина про поповнення у сімействі Кардаш'ян. На останньому шоу легендарного барабанщика рок-гурту Blink 182 Тревіса Баркера його кохана КОРТНІ КАРДАШЬЯН, це найстарша із сімейства Кардаш'ян Дженнер, підняла саморобну табличку з надписом «Тревісе, я вагітна». І таким чином вони розповіли всьому світові про подію. Побачивши це, Баркер пишуть, що Баркер спочатку розгубився і <laughs> не міг повірити в те, що відбувається, але вже прийшовши до тями, він спустився до обраниці в віп-залу і міцно обняв її і поцілував. Давайте трошки про них поговоримо. Вони разом уже 2,5 роки, і у жовтні 21-го року музикант їй освідчився. І у травні минулого року пара розписалася у Санта-Барбарі. Варто також зауважити, що йому 47 років і у Тревіса є вже троє діток. Варто зауважити, що для 47-річного Тревіса Баркера і для 44-річної Кортні це буде перша спільна дитина. При цьому Кардаш'ян виховує трьох дітей від попереднього свого шлюбу із бізнесменом Скоттом Дісіком. Це 13-річний син Мейсон Деш, 10-річна донька Пенелопа і 8-річний син Ейн Естон. Троє дітей і у Тревіса Баркера, 19-річний син Лендон, 17-річна донька Алабама і пасербиця Атіана, якій 24 роки. Пара вже довгий-довгий час, пишуть, що планувала завести дітей, вони навіть зверталися до послуг і пробували ЕКЗ, це ЕКО, щоб вам було зрозуміліше, у соціальних мережах, окрім привітань, пара, на жаль, отримала також і дуже багато, до речі, негативу. Зараз Кортні критикують за таке театральне дійство навколо цієї події, навколо вагітності, і багато хто просто не вірить, що їй вдалося такий довгий час приховувати вагітність від чоловіка, тому що вже на відео видно, що животик вже помітний. Інші, навпаки, заступаються за пару, що якщо навіть оголошення про вагітність і було, і виглядало дуже награним, спланованим, як це любить сімейство Кардаш'ян Дженнер, а особливо їхня мама Кріс Дженнер, зробити так, щоб про це говорив весь світ, то для 44-річної Кортні і 47-річного Тревіса, я думаю, я вважаю, що це просто справжня подія, адже пара давно б хотіла завести спільну дитинку. У коментарях багато людей пишуть образливі речі для них, і мені здається, що як мама <laughs> маленької дитинки також можу сказати, що не дуже приємно взагалі читати якісь погані новини, погані коментарі, особливо коли ти в такому делікатному положенні. Сподіваюся, що люди не будуть на них дуже сильно насідати і просто дадуть їм можливість прожити цей прекрасний момент. Примітно, що у кліпі гурту Blink 182, також <laughs> який називається All the Small Things 1999 року, можна помітити фанатку, яка також була із надписом на плакаті, як у Кортні. <laughs> Така невелика відсилка. Мої найщиріші вітання парі. Я вважаю, що круто, що буде ще один малюк у клані, Як ви сприймаєте цю новину? Чи раді ви за Тревіса і за Кортні? Яка ваша думка відносно цієї новини? Які емоції це все викликало? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І давайте трошечки ще поговоримо про День батька, який відбувся на днях у Сполучених Штатах Америки. Я хочу вам зараз показати дуже класні знімки Джека Ніколсона, Дастіна Хоффмана, Чарлі Чапліна, Френка Сінатри, Генрі Форду, Альфреда Хічкока і Пабло Пікассо з дочками. І ще один дуже зворушливий момент відбувся, оскільки я люблю спостерігати за подіями, які відбуваються у світі моди. І зараз проходить один із тижнів моди, і на уклін після показу JW Anderson, який пройшов в рамках тижня моди, на днях Джонатан Андерсон вийшов на поклон у джерсі з логотипом ірландської національної збірної з регбі. Так дизайнер привітав зі святом свого батька, якого звуть Віллі Андерсон, регбіста, який із 1984 року по 1990 рік виступав у цій самій збірній і в тому числі був капітаном. Сьогодні Віллі – це тренер, і Андерсони між собою мають дуже-дуже теплі стосунки, великі свята вони намагаються відзначати всі разом, і якщо Джонатану потрібна якась порада, він завжди звертається саме до батька. Якщо у вас після перегляду цих фотографій з'явилося невтримне бажання зателефонувати або написати своїм рідним, або просто обійняти їх, якщо ви поруч, то я буду дуже-дуже рада. На цьому це все. Я сподіваюся, що випуск для вас був цікавим, не хочу сильно загружати. Дуже дякую вам за підтримку, за коментарі, за лайки, підписки, за активність на моїй сторіночці. У мене є ще одне питання. Я хочу розділити контент, бо там є контент з моєю маленькою донечкою і контент окремо <laughs> про шоу-бізнес, про зірочок. Як ви думаєте, можливо, просто варто розділити ці два канали і створити як новий? Що ви думаєте відносно цього? А я бажаю всім класного дня. Я сподіваюся, що у вас був гарний настрій і що ці хвилинки, які ви провели зі мною, вам було цікаво. Давайте більше спілкуватися. Пишіть, про кого зірок вам дуже цікаво почути, які теми обговорити, а я буду намагатися щось з цим придумати і вас порадувати. Все, всім гарного-гарного дня, бережіть себе. Все, до побачення, bye-bye!